Так, це мій перший силовий поріг. Тут два метри шва з відривом. Труба сорок п'ять, стінка три, безшовна. Гаряча катана, правда. Тут я кромку почистив. Там вона одна залишилась внутрішньої частини. Тут я все відпиляв. Тобто тут зараз, де там латки нема. То не моя латка. Так. Так, труба. І тут я відпилякав нижню частину. Є можливість її з'єднати. Тобто оцю кромку. І там з трикутничком оцим от. Тобто там він так виступає. Ну, можна і можна і сюди на трубу завести. О! Отак гарно видно. На ту кромку можна зайти і з'єднати. Тобто оце от і он до. Погано фокус ловить. На великому тоці варив. Це такий е, любительський сварочник. Дуже такий популярний, гарна модель. Вірою і правдою служить. Я тепер на великому тоці варю. Ось. Е, ну, можна було набагато менше зварювання тут зробити. Тут я не стійки зав'язав з цієї сторони. На стійки, і тут що на посилювач стійки. Що саме головне.